Всіх вітаю на каналі Фалеристика України. З вами ведучий Жек. І сьогодні ми розглядаємо чергову партію знаків української фалеристики, як патріотичної, так і періоду визвольних змагань. Всі знаки оригінальні, легкий та важкий метал. Є цікаві, є не дуже, але загалом то, хто не бачив таких зразків, тому буде цікаво. Крім того, це відео буде розміщено ще у розділі каналу «Товари на продаж». Все, що ви сьогодні побачите на відео, протягом доби десь можна буде перейти під відео, буде посилання на дві сторінки двох різних продавців, або на одній, або на другій, або у того, у того, як вони там між собою це вирішать. Будуть ці предмети виставлені у вигляді окремих лотів на продаж на аукціоні в сайті Віоліті. Можна буде зайти та придбати собі те, що сподобається безпосередньо у колекцію, або там для повсякденного носіння. Тут є такі класні тризубчики, флажочки, прапорці. І так почнемо. Важкий метал. Львів, 1928 рік. Знак Конгрес. Єхаристичний Конгрес 1928 року. В гарному стані. Ось такий знак. Це той період, коли Львів був, я наскільки пригадую, під Польщею. Так, ось такі тризуби. Це у нас діаспорні знаки. Цей і цей. Такі тризуби робили на своїх знаках українці-гетьманці, послідовники гетьмана Скоропадського. Гарячі емалі, дуже гарні такі знаки, класні. Теж з цієї серії два знаки з гарячими емалями.
Теж на важкому металі. Як у колекцію, так і можна для повсякденного носіння. Дуже гарно виглядають. Теж тієї серії. Але вже такий маленький. Теж важкий метал і теж гарячий емаль. Прапорці. Ось такі два, важкий метал теж. На гарячих емалях. Якісно зроблені. Два різновиди. Це у нас гарячі емалі, важкий метал. Це у нас біле покриття, краска. Теж важкий метал. Співдружність України і Канади. Важкий метал. Два варіанти знака. Тут у нас фарба, напис «Ще не вмерла Україна». А тут у нас гаряча емаль на цьому знаку. Два варіанти знаку. Також два варіанти знаку. Американо-українська дружба. Теж тут у нас фарба під лаком. Лак вже такий трошки зістаривши. Важкий метал, що той, що той знак. Тут гарячі емалі. Два варіанти значка. На важкому металі. Державна самостійність України. Фарби, важкий метал. Гарний такий знак. Українська Республіка. Теж на важкому металі. Ось такий у нас значок. Дуже такий класний зроблений.
Важкий метал. Знак. Це у нас по мотивах герба УНР. От, але в розкрасі прапора УПА. Важкий метал, теж такий гарний знак. Тут у нас важкий метал, тут у нас така, як оргскло. За Україну, за честь і славу. Це діаспорний знак. Є ціла серія таких знаків, вони випущені до сторіччя перебування українців у Канаді в еміграції. Канадська діаспора. Мало хто знає, але ціла, ціла серія різних різних знаків там в різновидах є. За Україну, за честь і славу. Акт відновлення української держави 30 червня 1941 року. Це за те, що практично Гітлер розформував першу українську дивізію. Вірніше, вона тоді так не називалась, а була дивізія Галичина. Ось, і за те, що практично посадив пана Бандеру в концтабір, тому що він не вбачав нашої неньки України самостійної держави. Але акт проголошений був 41 рік, 30 червня. Два однакові знаки. Так, ось такі знаки однією кучкою. Значком металі. Упашні знаки. Це у нас легкий метал, прапорець. Це важкий метал. Це у нас така печ перший, а це у нас другий такий лот теж з знаками на тему УПА. Хрест.
Пашний. Ось такий знак з гарячими емалями, важкий метал. Ось і ось такі два знаки на важкому металі. Напис «Волю або смерть», воля або смерть. Тут у нас на білому фоні, тут у нас така темно-синя синя стрічка на темно-синьому фоні. Ух ти, вибачте. Так. 50 років, легкий метал, хрест такий, братство ветеранів ОУН УПА. Ой. ОУН УПА УНА. Тут фарба не чорна, вона така темно-темно-синя, така темно-бірюзова навіть. Діаспорний старий знак. Була така серія «Рух» називалась. Роман Шухевич знак. Металевий. Лицьова сторона паперова, наскільки я вибачаю, там розфарбована, да. Але діаспора. Так, знак на тему Першої української дивізії Української національної армії з левиком. Але тут в цьому місці у нас трошки пошкоджена заколка, вона окремо і там є. От. Ну, в такому стані. Це такий великий круглий із пластмаси. Степан Бандера. Значок. Так, і два ось такі знаки. Юний бандерівець. Коли ще вже там пропонував на продаж, дуже швидко розійшлися. Знак УНСО, Українська національна самооборона.
На легкому металі. Ось такий знак цікавий. Важкий метал, гарячі емалі, діаспорний знак. Значить, якщо вірити, у нас каталогу, який називається «Колекціонер України», от, за 2001 рік, це у нас журнал номер 1. От, знак відноситься до знаків, які перуниця, тут у нас використана по зображенню знак на пам'ять та на честь боротьби та бойових дій за участі українських січових стрільців. На честь українських січових стрільців. Але мало хто знає. Каталог за бажанням можу достати там, показати окремо. Так, комбатантський хрестик ось такий. Теж важкий метал. На легкому металі 93 рік, Другий Всесвітній конгрес українських політичних в'язнів. Є два варіанти цього знаку. Це у нас біла основа, ось ця частина світла. А є ще така жовтенька. Ну, два різновиди існують. Це у нас варіант з білою основою. Так. 5 років. Знак на важкому металі. Фарби. Номерний. 253 номер. Дуже невеликий. Зараз, щоб ви побачили. Ось так. Ось так. Значить, що це таке? Це у нас тут внизу літери Лотопвір. Ну, і пороківки. 92 рік, 97. Це у нас 5 років Лотопвіру. Лотопвір, хто не знає, то є Львівське об'єднання, Львівське, вибачте, обласне товариство політичних в'язнів і репресованих. Лотопвір.
Гарний такий знак. Дуже недешевий, бо дуже рідкісний. Само по собі то і товариство дуже маленьке і там невеличке. Їхні знаки йдуть всі номерні і конкретна вручонка конкретним особам. Так, і у нас хрест 21 року на честь сторіччя другого зимового походу. 359 це у нас пам'ятне число розстріляних наших бійців. Базар це у нас під містечком Базар. Другий зимовий похід армії УНР. Хрест великий, стрічка така гібка, французька чи українська, хтось так називає по-різному. Ось. Значить, він такий і не легкий, і не важкий, такий якийсь сплав у нього тут. Але зроблено, зроблено добре. І так, дякую за цікавість та перегляд мого відео. Ще раз нагадую, все, що ви сьогодні бачили, десь протягом доби буде виставлено на продаж на аукціоні на сайті аукціону Віоліті. Можна буде зайти під посиланням під відео, перше чи друге, знайти те, що вас цікавить, та придбати собі у колекцію безпосередньо. Або як прикрасу, або як для повсякденного носіння на одязі. Ще раз дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!